Повтори.
Дивіться, перший пункт: ми пропонуємо людині бізнес. І якщо людина погодилася, ну ти ж їй кажеш, тобі це цікаво, він каже, да, цікаво. Тоді ти говориш, що давай почнемо з продукту. Тому що ми ж не фінансова піраміда, у нас є продукт. Якщо тобі зайде продукт, якщо він тобі сподобається, ми тоді далі плавно перейдемо вже до маркетингу. Тобто, якщо немає, ну якби не подобається продукт, то бізнесу не буде. Це фундамент. І ваш, твоя задача, щоб людина зробила замовлення і, і порекомендувати найкраще замовлення. І тут вже почався маркетинг, тому що ти будеш пояснювати наше ціноутворення і наші подарунки, і, і так далі. І далі, далі. Це перше. Якщо людина не погоджується, їй не цікавий бізнес, там, не на часі, ти вже на цю людину, можна сказати, якийсь час їй приділив. Вже так не можна, я кажу, мишу з лап випускати. Тоді я людині пропоную нижче, пропоную продукт. І наш продукт, я впевнена в тому, переконана, що він якісніший і, і дешевший, ніж те, що є на ринку. І органіки взагалі немає, тобто немає конкуренції. Тобто для чого собі купувати яд за свої гроші, а тоді якби боротися з последствиями, да, спасати печінку і, і так далі. О, тому і ти повинен розуміти якість, да, що це еко, пояснити. Ну, я зараз не буду про це. І друге, ти повинен, є люди, і люди, тобі це, ну, ти говориш про продукт, є ось такий продукт, чим ти ну, там, стираєте, чим ви посуд миєте, чим ви там волосся. Ну, ти знаєш про проблему кожної людини, який продукт, яку групу товарів їй запропонувати. Задаєш їй питання, чим ти, чим ти там, що ти там робиш. І от людини є дві відповіді. Або вона користується еко, чим ти користуєшся, або вона еко користується, або вона синтетичними із супермаркету користується. Якщо еко, то у нас немає конкурентів, по суті. Ти кажеш, а ти впевнений, що в тебе еко-продукція? От, наприклад, МВшки, ти впевнений, що в тебе еко? І, або ті, що там з Європи товари, да, возять. У нас теж еко. А я кажу, скажи, ти впевнений? А ти можеш зробити ось так? Я беру баньо, прискаю собі на руку, а ти можеш дитині нос закапати засобом для миття унітазу? І ти зразу ламаєш їхні шаблони в голові. І людина розуміє, що вона так не може. Ти знаєш, що вже є продукція нового покоління, яка сто відсотків органічна, і вона безпечна. І, і все, вже людина сидить, її замкнула, ти її всі хатки поламав. Е, перше, е, чи еко. Далі, ти можеш так, а тоді ще друге, що ти можеш сказати з приводу еко. Якщо людина чимось користується, добре, в тебе гарний продукт, ти користуєшся там чимось, там, да? Гарний продукт. Скажи, будь ласка, а що тобі з того? Как говорят у нас в Одессе, що ми з этого можемо поиметь? Ти вже користуєшся цим двадцять років, хтось десять, хтось п'ять, хтось вісім.
Ти на цьому заробляєш?
А що тобі з того? В тебе, я не знаю, Мерседес під вікном з'явився, чи в тебе квартира додаткова з'явилася, чи що? Як тобі це допомогло в житті?
Ну. І людина розуміє, так чого ти комусь носиш гроші? Ти довше будеш комусь гроші носити. Можна ж якось з цього якусь користь для себе мати. Ну і тут, ну, якби, дивись, як людина реагує. Тобто це перше еко, колонка, да, от продукти, еко, не еко. Якщо еко, говориш ось ці речі. Якщо людина каже, та мені аби дешевше, тоді твоя задача порахувати, вивчити декілька цифр і дорахуватися до того, що наша продукція, вона, ну, або деякі продукти дешевше виходять, або вони навіть такої ж ціни.
Концентрати на ту ж хватає.
Концентрати, тобі скільки коштує одна баночка, і я дуже люблю порівнювати засіб для миття скла. Я говорю, скільки коштує твій засіб для миття скла? А в нашого, якщо розбавити дамлу або загальне прибирання, воно там буде, я не знаю, дві гривни. дві гривни на пів літра, а ти платиш там п'ятдесят-сімдесят гривень за пів літри. Я говорю, ну так що ти, ти переплачуєш? Тобі що, нема що купляти? Ну, це переплачувати. І, ну, я їм якби так. І тоді твоя задача йому це порахувати, вивчити оці цифри. Тобто ти йдеш на, на, на зустріч підготовлений. В тебе, у мене порахований порошок, у мене порахований засіб для миття посуду, це те, що саме ходове, порахований для скла, порахований, навіть кава порахована. Скільки коштує кава? Так ти п'єш корисну каву, так, ну, коротше, кава це не для всіх. Ну, тобто ти вже знаєш, хто що любить, в тебе є цифри ці пораховані. От. Якщо людина не хоче ніякий продукт, це друга приглашалка у нас була, да, продукт. Третє. Третє, ти просиш у людини рекомендації. Тобто ти вже на зустріч прийшов, ти вже часу скільки присвятив цій людині, ти не можеш піти без результату. Повинен бути якийсь результат. І ти говориш, слухай, я тебе зрозумів, що тобі нічого не потрібно, в тебе все є, вертольот під вікном стоїть, коротше, тебе і Зеленського на роботу возить, все в тебе прекрасно, не всі так живуть, як ти, як вареник в маслі, не всі так живуть сьогодні. Дуже багатьом людям сьогодні потрібен додатковий дохід. І ти не хочеш, а я хочу, мені хочеться, я хочу цю тему розвивати, вона мене включає, мене, ну, коротше, я хочу, мене, мене прет, коротше. Допоможи мені. І люди дуже люблять допомагати. Допоможи мені, порекомендуй мені, у тебе ж є купа людей, ти ж був в усіх компаніях і хвалиш людину, у тебе ж, ти ж молодець, ти ж, говорю, звізда балета, в тебе там купа людей, ну, контактів. Порекомендуй мені декілька нормальних, ну, таких людей, ну, кла-, ну, хороших людей, які, ну, знаєш, да, які для нас підходять. От. Так а що, ми їх під тебе підпишемо, хай собі люди працюють, гроші заробляють, люди щасливі, а тобі гроші. Говорю, навіть якщо тобі там три, п'ять, десять тисяч, там, а може й більше з неба впало, вони тобі що лишні будуть. І я тут всім розповідаю історію про мого спонсора. Я говорю, дивися, от, ну, от Руднєву підписала Віра Самілюк, і в неї сто і сто двадцять тисяч в місяць приходить на картку. І що вони тобі? А в тебе скільки таких? Так я не подавала никаких надежд, що я буду великим Понимаешь? У тебе таких Руднєвих мільйон, тому що ти звезда балета в своїй компанії, ти всіх на світі знаєш. Пора вже з людей е, своїх е, якісь толки бить.